Можливо. Пірати сильні. Просто складні. Просто дуже складні, сука. О, є spell, можна нажимати щось. Вважай, пощастило. У мене карта півтора статів була, але він один, а міхів в баблах семеро. Треба опції якісь їх збити. Можна інколи каноніра знак приліпити, інколи кліфа, ну, дивлячись з того, що приходить. Тут якби що дають, тим грає. Так, ми подивимося трієчку. Лайно це рідкісне, заберемо Мурлокса. Реборн це поважно. Пал мені не подобається, він може мою карту забрати. Я знов не подивився, що є в лобі, але є міхи, є лема для Т п'ять, є мурлоки для Т шість. Можливо, і наги туди згодяться. Щось виростемо потужно. Зараз ми якось зроблю хід, випущу, чекай. Ну, Т чотири прям дуже файно і не прийшло. Так. Ти передумала? І лягай тут. О, чекаємо. Що таке колесо? Колоровер? Ну, він strong, але я хуй знає, чи в мене ним. В мене ним не виходить грати. Я то візьму, спробую, якщо прийде, але не факт, що виграю. Чарджер. Може, стратежіст? Ну, типу, четвертий хід, він доволі швидко розкачається. Е, Value. Валує. Привіт, япончик. Радий бачити. Я думаю, стратегіст хороша карта, його можна взяти. Економіка, він буде рости. Може, і в наг вдасться пограти з стратежістами, це нормально можна реалізувати.
Раунди я вроді як перемагаю. Можна під це діло левелапатись. Застішейкер прийшов, можна от пельчики нажимати. Треба, до речі, нажимати. Якщо я планую грати нагами, то треба багато жмакати спелів. Рерольнути, знайти там трійку, з неї четвірку і... Можна було монетку спел, скаута і продати з левели створіннями. Ох, можна було б, мабуть, але я про це не думав, чесним буду з тобою.
First place? You just can't make this stuff up.
Я бачив інший плей. Дивимося п'ятірку, я не буду брати цю карту. Брен. Брен, Мурлок, Елементаль лобі, це все ще сильно. Може, щось і прийде. Але я хочу левелапнутись, мені треба мінус багато юнітів зробити, щоб це зіграти. Раз я хочу левелапатись, то пішли в шістку. Ну, в сенсі в четвірку, а Брана переробимо в Т шість. Ладно. Блять, Брен дуже, <coughs> дуже хорош. Мурлоки, елеми, механізми точно з ним могли би грати. Бістами грати я не хочу, нагами не мушу. Просто економіка. Maybe є сенс його забрати. Грав на аккаунті, де шість к було, не знаю, чи це якось суб'єктивно відчувалося мене. Кожен звичайний рол, е, там ніби Wisdom Ball, все дуже легко збирається, дуже вчасно приходить і так далі. Може, ти на шість к потратив всю удачу і тепер не зможеш апатись. Хто знає. О. Але тут правда дуже складно якось бути об'єктивним. Помилився, але де? Брен в цьому лобі потенційно може бути дуже сильним, я повторюсь. Для себе повторюсь. Т чотири на... Я заберу Брана, нічого не знаю.
Брен виходить, е, ти слот, тебе дивимося. Е, є трошечки target спелів. В принципі, можна продати, взяти і бафать Брена. По-любому має грати. Спел. Це баф на три юніта мені. Взяти ще одного. Да, why not? Можемо собі дозволити. Приймай. Якось по-людськи проставитися. Гарних каток. Дякую, Максим, що заходив. Радий був тебе бачити. На все добре. Ех. Ми не програли. Yes! Можна буде шістку подивитись, можна буде не упорюватися. Може, зараз якогось агента дістанемо. Я мав на увазі не упорюватись в черепаху. Я хуяк і агент. Yes. Є. Є бой. Мурлоків подивимося, у нас є агент. Мурлоки, звісно, такі собі нага, not bad, але мурлоки, звісно, хуйня рідкісна. Хотілося б якийсь таргетний забавчик, ні? Нема такого відчуття. Перевзутися, не знаю, в мурлоків. Ти виходиш, ти уходиш. Продать, продать, зробить дешевий spell за два. Можу подивитись мурлок, але Т чотири який там може бути мурлок? Якийсь для триплета. Вжух-вжух. Мінус трешер. Якийсь файний мурлок в Т п'ять. Та ти. Ще одна гілмазер. Ресурсів у нас буде на next round, ну дуже дохуя. Спробуємо під це діло вийти в п'ятірку. І забавчики прийшли під це діло, ух.
Забавщик таунсів, це теж чудово. Опонент дуже сильний на лічі. Не знаю, де він скільки взяв, але в п'ятій таверні. Гівнюк раніше мене вийшов в таверну. вісімнадцять немає. Зовсім трішки не вистачило. Зовсім трошечки, але прийшло багато грошей. Так, ти є Groundbreaker. М. Грати тебе ми, звісно ж, не будемо.
We are in the big leagues now.
Ми знімемо потім taunt. Ще одного стратежіста, відповідно, брати не будемо. Причепимо Divine Shield, щоб Хакер Фін сильніше бафнув. Евольнемо в шістку, щось подивимося. Окей. Є трохи мурликів, можна собі дозволити це діло. Рол, панда — це чудово. Панда das is good. Гроші. Броня, хуй з нею. Що ж з цього прокрутить я хочу. Я не хочу, от в чому що питається в задачі. Нага, гроші. Візьмемо гроші на next, може, шістку є сенс зробити. Фу, ну, шістдесят шістдесят це вже солідніше. На next, можливо, таки дістанемо тургрупа звідси. Буде весело. Там можна і абілку міняти.
My favorite strategy.
Один з двох батлкраю, вже дякую. Вже добре. Андердог нічого не робить. Елементаль теж сильно менше, ніж я хотів би. Але нічого.
Let's watch that again.
Так.
We can't.
Я думаю, це все ще гарна ідея.
Your man is specifically strategy.
Під Бреном візьмемо Джураксуса. Блять, ну, ну скільки можна цих граундбрейкерів давати? Вони good, але... Ультравіолет. М. У мене нема елементалів, я не буду на це вестись. Надо їхати так, ну, вище Вінфюрі. Таунт — це все просто гроші. Подивитись Мурлока в Т шість, Discover якогось Primal Fiend буде good. Primal Fiend немає, Lock Prince. Ну, з іншої сторони, буде кого качати, окрім цих двох. Давай Lock Prince граю. Продамо, напевно, стратежіста.
А може не надо, може на next. Е, продать, забафать, наприклад, далі чела. Зіграти ще одного. А на next зіграти його і мінус його і ще раз подивитись шістку. Може бути. Ще Лок Принц. Ну, зараз прийдуть гарні батлкраї, продать його, поставить Лок Принца і позбавитись від Гілмазер. У нас є ресурси з цього чела, той, що, дай Бог пам'яті, той, що агент, і з нього будемо розйобувати. Треба карти, які можуть скейлитися легко. Блядь, я знов втикаю дивитись, проти чого я граю, там механізми. Знаю, може позбивати якісь Divine Shield вдасться. Хоча б одненького. І то буде легше. От, трохи грошей. Це файно. Ну, він наче не дуже великий. Ну, у мене справа в тому, що теж дві карти. Якщо він її снайпане ядом, то вже не снайпане. Все було би дуже сумно. Два рази вдарив мій е, друг. Це чудово. Це чудово, що Сільверхенд заєбісь, що спели халявні заєбісь. Дуже гарно, дуже нравиться. До побачення, містер... Хто ти тут? Містер Філін, топ чотири. Надо, надо більше.
Athleticism on display tonight. Not everyone can make the cut.
Атросіті? Хуй там. Ну це теж непогано. Подивимося спел, там буде видно. Тут юніт, окей. Окей. Що ми граємо елементалі? Зіграємо. Я знаю, що воно не дуже добре працює з проти віолетів, але... Треба... Треба... А, трошки статів проїбав я. Але тоді я проїбав би на столі. Стати. Гроші. Це ми не гратимем, завтра продавати. У нас дуже багато роботи. Не хочу. Не хочу.
Taunt Bubble. Гроші. Просто не знаю, зіграти шістку, щоб бафнутись, закритись Гілмазер, отримати value. Кал для грошей, не знаю, надіюсь, на next я встигну це розіграти.
Go the distance. First place, you just can't make this stuff up.
Золотий Локпринц, він not bad, але все ж. Надо тоді чимось його замінити, а чим я міг би. Ого, хто прийшов. Привіт, Sunrise. Радий бачити. Як твої успіхи в залі? Як загалом твої успіхи? Як твої справи? Працюєш віддалено? Одужуй, головне одужуй.
Incredible athleticism on display.
Це інше, то вже таке діло. Якс. Зараз я усе розіграю. Все, що у нас є в руці, хоча б, не знаю, може Golden Touch є сенс зіграти.
That did exactly
Е, ці триплети нам не дуже потрібні. А ну стояти. А в мене золота нема, кеквей. Позолотився. Це зі стрим. Так, секунду, Sunrise, I need a moment. Якби це хоч от зараз дубль був би дуже заєбісь. Уявіть це зіграти під е, цим пиріжком. А ми не будемо. Не будемо на це вести, щоб воно нам очі не муляло. Можна ще качнуть стіл, <laughs> можна іще взяти таунзів. М-м, дай Бог розуму.
Right up on and off the field.
Що буде слотом, то скоріш за все треба буде щось триплетити. Старим знайомим ходила в зал, він мене запросив на побачення, піду на next тижні. Оу. Одужуй і гарно тобі то все провести. Привіт, Сідалем.
This gladiator is using my favorite strategy.
Радий, що в тебе Sunrise йде життя. Це чудово. Одужаєш і буде бомба-ракета. А, блін, мені так шкода агента скидувати на слоти. Але, походу, доведеться. Ну, у нас буде кілька реролів, може ми щось затриплетимо.
Треба якось Рівендера снайпанути. Або не дать розкритись картам. Отак теж можна. Щоб не було цього доп value гадського, а там ми перескейлимо жучків потім. Найдемо Вайтмейн і виїбем його. Треба просто тримати в голові. О, от вона. От вона. Ну що ж, ні, то ні. Вау. Це це гроші. Все це пачка грошей. Нам би торгрупу золотити було б непогано. чотирнадцять сім чи сім, чотирнадцять сім. Гроші. А ти думав. Блядь, це не серйозно. Не знаю, я хочу подивитись спели, звісно ж, але... Пробуємо з Віздомбола щось знайти. Два джина. М-м-м. Це гарна карта.
We are in the big leagues now.
По-моєму, чувак, треба розкачувати карти, знімати таунт звідси. Е, я її любив, звісно, але
A solid minion for this team.
не встиг потратити золото. Е, попади в щось маленьке, в Брена норм. Що в нас по шансах? Ми все рівно швидше за все переможемо. Джинні прийшов, ось ця штука три золота, або хоча б Атросіті. Але Атросіті на цій стадії що вже буде робити? Ніц не буде. Це топ два, ми будемо грати проти бістів. Окей, Вейтмен уже, Вейтмейн уже чекає, зараз просто розігруємо все лайно та й все.
Incredible athleticism on display tonight.
Ех. Так, що нам із цього може бути потрібно іще? Гроші потрібні. Можна покрутити просто високого тіру карти, але, блядь, дай триплет. Не то, не хочу. Я хочу гарну карту в трипл, а не оце лайно. Знаю, багато статів, а часу небагато. Battlecry Unit. Бітлів можна було б, напевно, взяти.
Що золотитиму, непонятно. Гроші, забафи. Треба балансувати. Хакерфін дуже good. Ось я би встигну реалізувати. Це прокачає трохи, це без різниці. Е, не знаю, треба просто прокручувати. Блять. Да, я все бачив. Ем, Ну що ж, надіюся, все буде добре. Там багато таунтів, от яка проблема, але Whitemane дуже поможе. Я надіюся. Ну добий того Рівендера. Хоча б зніми з нього Divine Shield, а то що він, безсмертний наче. Кращий спосіб зняти мій яд, це, звісно ж, Рівендер. Ах. Дуже здорові жуки. Мабуть, я не встигну вже за ними. Дуже хотілося би. З іншої сторони, вони невисокого тіру, і що можна покачатися. Якби швидше снайпанути, або жука, який дає сумонів оцього золотого, забити. Було би good. Ну ладно, слот Atrocity, якщо що. А, так, це сюди, та на кінець то сюди. Сюди, сюди. Може і правда. Нічого не дає, не знаю. Щось. А, блядь. шістдесят шістдесят дає. Це ліпше.
Ні, ну я не можу бити в велику карту, це неможливо. Impossible. Хорош. Є. Та й похуй на ту сіндорайку. Вона правда б зробила багато, але. Що дали, тим виграли.